Напевно, важко знайти людину, яка б не любила тварин. У кожній третій сім'ї в Україні мешкають кіт, собака, кролик, хом'як тощо. І для більшості хазяїв, звичайно, домашній улюбленець є невід'ємним членом родини. Тому, коли наш улюбленець хворіє, звичайно, ми готові зробити що завгодно, аби йому полегшало. Тож зараз ми розповімо вам про мережу ветеринарних клінік «Зоологія», у яких є два роздільні стаціонари для котів та собак, своя лабораторія, досвідчені лікарі та, найголовніше, безумовна любов до братів наших менших. І після перегляду цього випуску ви впевнитеся, що всі фахівці клініки поза конкуренцією. Олексію Васильовичу, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою роботу і про вашу клініку.
Доброго дня, я Пасічник Олексій Васильович, головний лікар ветеринарної клініки Троїцький. Маю стаж майже п'ятнадцять років. Як я вирішив стати ветеринаром? Ну, як завжди, це було в дитинстві. Всі ми лікували тварин в себе вдома, хтось мав, лікували, да, самі. Я спочатку бажав стати звичайним лікарем, але коли вже мені було років п'ятнадцять, мабуть, я прочитав таку книжку, письменник англійський Джеймс Херіот. Він написав книжку, яка має назву «Про тварінь великих та малих». І вже після цього я вже остаточно визначився з майбутньою професією, що стану ветеринарним лікарем. Приїхав до Дніпра, поступив в наш державний аграрний університет на ветеринарний факультет. Ну, потім навчання, потім практика, вже потім робота лікаря, звичайного лікаря. І от вже зараз це, ну, головний лікар такої лікарні. Наша ветеринарна лікарня є багатопрофільною, вузьконаправленою е, установою, е, яка займається лікуванням, ну, я вважаю, майже всіх терапевтичних та хірургічних патологій дрібних домашніх тварин, саме котів та собак. Ми спеціалізуємось в таких напрямках, як ендоскопія, репродуктологія, офтальмологія, кардіологія. Вважаю, що в цих спеціалізаціях ми досить, ну, доволі і досить, як то кажуть, просунуті. Так, тобто нас, нас знають не тільки в місті Дніпро, нас знають по всій Україні, нас знають в інших містах. Доволі багато пацієнтів їдуть нам з, з будь-якою різною патологією з інших міст. Ми всіх з радістю приймаємо, лікуємо. Важливо зауважити, що наша лікарня спеціалізується на інтенсивній терапії. Ми пропонуємо нашим відвідувачам та нашим хворим тваринам цілодобовий стаціонар всім сучасним обладнанням. Ми спеціалізуємось на лікуванні інтенсивних гострих станах, кардіологічних патологій, офтальмологічних патологій, різних хірургічних, травматологічних патологій. Наші лікарі постійно, декілька разів на рік обов'язково виїжджають на навчання до провідних клінік України та світу. Є можливість поділитись нашим досвідом з нашими колегами, адже ми відвідуємо конференції та є докладчиками на цих конференціях. Ну, що ми і робимо? Що ми робимо для того, щоб наші тваринки не хворіли, або якщо вже захворіли, то скоріше виздоравлювали.
Олексію Васильовичу, дякуємо вам. Ми знаємо, що одним з ваших основних напрямків роботи є офтальмологічна допомога тваринам. Які симптоми таких хвороб мають занепокоїти власників домашніх тварин та стати поштовхом для того, щоб привести їх до лікаря?
Насправді все дуже просто. Очі – це ті, той орган, який е, господарі завжди помічають першими, з, е, його стан цього органу. Е, а, а саме за чим, за чим треба спостерігати, це, як правило, у тварин з'являються якісь виділення з очей, а, тварина починає примружувати очі, це є симптомом того, що, того, що вони болять, тобто болісні відчуття у тварини. Та треба дуже уважно спостерігати за твариною тоді, коли вона починає натикатись на якісь предмети, тобто вона плохо орієнтується у просторі, і це є симптомом розвитку сліпоти. Саме при таких симптомах одразу треба йти до лікаря-спеціаліста з офтальмології.
Розкажіть, будь ласка, як проходить діагностика та лікування кардіологічних захворювань у тварин у вашій клініці?
Зважаючи на те, що наша лікарня є вузькопрофільною по спеціалізації кардіологія, ми пропонуємо нашим відвідувачам дуже широкий спектр діагностичних процедур. Це і експертне У З Д серця з доплерографією судин та камер серця. Це і моніторинг на електрокардіографії, це і різні види рентгену грудної клітини та легень, а також це дуже широкий профіль лабораторних досліджень, саме це кардіологічні панелі, які можуть на ранніх стадіях виявляти схильність до розвитку тої чи іншої кардіологічної патології. Адже господарі повинні знати, що кардіологічні патології у котів та собак вони відрізняються. Відрізняються і за, не, не тільки за видом тварин, так, а і за віком тварин. Тобто, наприклад, коти, вони схильні більш до патологій лівих камер серця, це різні види кардіоміопатій. І пік розвитку цих патологій припадає на вік від двох до чотирьох років. Патологія собак кардіологічна, це більш стосується вона клапанів серця, а саме це можуть бути і вікові такі зміни на мітральному, трикуспідальному клапані. Лікування кардіологічних патологій в умовах, наш, в умовах нашої лікарні можуть відбуватись <clears throat> двома шляхами. Гострі кардіологічні патології ми лікуємо тільки в стаціонарних умовах. Це такі патології, як гостра серцева недостатність, як наслідок набряк легень, або це може бути гідроторакс, або гідроперикард, або асцит тварин. Якщо тварина більш стабільна і ми можемо її виписати додому або одразу, або після стаціонарного лікування, тоді вже самі господарі виконують це лікування в домашніх умовах за приписом відповідно лікаря-кардіолога. Та з'являються періодично на профілактичні кардіологічні обстеження. Тобто у нас є, є Як би мовити так, кардіологічна база наших пацієнтів. Ми за ними слідкуємо, запрошуємо їх на профілактичні дослідження. Тобто вони є нашими, як то кажуть, <laughs> постійними пацієнтами, тому що кардіологічна патологія – це патологія, як то кажуть, на все життя. Це, це ті хвороби, які переслідують тварин, на жаль, на протязі всього життя.
Наостанок, що б ви порекомендували нашим глядачам та власникам домашніх тварин?
Дуже хочеться побажати власникам наших пацієнтів не зволікати. Якщо ви побачили розвиток якихось дуже небезпечних, на ваш погляд, симптомів, будь то офтальмологічна патологія або кардіологічна, будь ласка, приходьте, не зволікайте, тому що ну, всі повинні розуміти, що тварина не скаже, вона може тільки показати, і тільки в силах лікаря розібратись з тією чи іншою патологією. І своєчасне лікування – це запорука вдалого лікування.
Олексію Васильовичу, дякую вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, а також вдячних чотирьохлапих пацієнтів. Ви справжній професіонал.
Дякую.
І ви поза конкуренцією.
Дякую.
Добрий день, я Феденко Дмитро Геннадійович, практикуючий лікар ветеринарної клініки на Троїцькій, маю стаж праці вісім років. З цих восьми років виділив для себе основні напрямки, такі як неврологія, стоматологія та ендоскопія.
Вітаю вас, Дмитро Геннадійовичу. Розкажіть, будь ласка, яка вона, стоматологія у ветеринарній сфері?
Насправді ветеринарна стоматологія не сильно відрізняється від традиційної. І можу виділити такі основні напрямки, котрими я займаюся, це діагностика, звичайно, інструментальна та рентгенографічна. Ми також маємо візіограф, це пристрій, котрий дозволяє нам діагностувати найбільш складні патології за допомогою рентгенографії.
А розкажіть, будь ласка, більш детальніше, які найголовніші та основні напрямки ви можете виділити у ветеринарній стоматології?
Угу. Ну, найбільше з чим звертаються, це, звичайно, санація, тобто чистка зубів, вона в себе включає ультразвукове відділення цих каміння та полірування зубів. А те, що рідше, проте достатньо часто, це ендодонтія, це ж пломбування зубів, Фотополімеризація – це ремонтування сколів, травм та лицева хірургія. Лицева хірургія, вона в себе включає м'якоткану, травматологічну хірургію, тобто це лікування травм, переломів, кісток, ніжньої, верхньої щелепи, ремонтування зубів та навіть пластична хірургія ліцева.
Дмитро Геннадійовичу, скажіть, будь ласка, а найчастіше із якими симптомами звертаються до вас власники домашніх тварин?
На жаль, звертаються в найбільш пізніх стадіях, коли проблема вже має достатньо великий розвиток і лікування її займає деякий час з достатньо тяжкою діагностикою. Хочу всім своїм власникам порекомендувати профілактичні огляди. Це просто раз в рік на умовах вакцинації або первинного огляду. Звертайтесь до стоматолога.
Також ми знаємо, що ви займаєтеся вирішенням неврологічних проблем домашніх тварин. Розкажіть, будь ласка, і про цей напрямок.
Неврологічний огляд включає не тільки огляд лікаря, а й лабораторні дослідження, такі як гази крові, електроліти крові, пункції спинномозгові ліквору, навіть цитологічні дослідження. Також маємо можливість проводити більш сучасні дослідження, такі як комп'ютерна томографія, магнітна резонансна томографія. Ці досліди допомагають нам спланувати наш, наше лікування, хірургічне або терапевтичне, та дозволяють контролювати стадію або динаміку нашого лікування.
А які ж види саме хірургічно-ендоскопічних операцій ви проводите у клініці?
Перш за все, це огляд. Таке обладнання дає нам змогу проникати в будь-які ділянки цього чи іншого тіла. На другому місці, мабуть, стоїть біопсія. Біопсія – це можливість відбирати матеріал пухлини або тканини, котра нам не подобається в розвитку, для подальшої діагностики. І, мабуть, що найчаще зустрічається, це інородні предмети, ніс, вухо, ротова порожнина, це стравохід, шлунок та навіть дванадцятиперстний кишечник.
Дмитро Геннадійовичу, а розкажіть, будь ласка, також про обладнання, яке використовується у клініці при ендоскопічних втручаннях.
В дві тисячі двадцятому році повністю було замінено обладнання на німецьке фірми Hauck. Ми маємо як ендоскопічне, так і ендогастроскопічне обладнання. Щодо ендоскопічного, то маємо два твердих ендоскопа, відповідно два і три діаметра міліметра та п'ять і п'ять міліметрів діаметрів. Той, що два і три, дає нам змогу діагностувати носові, вушні або ротові порожнини навіть у самих маленьких пацієнтів віком до року або ж вагою до одного кілограму. Той ендоскоп, котрий більший, так, п'ять і п'ять міліметрів, він більше використовується для хірургічних втручань, оскільки має більш надійну та якісну камеру, котра якраз і дозволяє нам проводити візуальне обстеження або дослідження. Щодо гнучких ендоскопів або відеогастроскопів, також маємо їх два, один для тварин великих від десяти до сорока кілограмів, і другий маленький, це також три міліметри для діагностики найменших або наймаліших пацієнтів. І ця діагностика Дозволяє нам навіть вилучати інородні предмети, діагностувати, відбирати біопсію. За допомогою цього обладнання маємо змогу проводити найскладніші операції або ж діагностики.
Дякую вам за інтерв'ю, Дмитро Геннадійовичу, і до наступних зустрічей.
Дякую вам, до побачення.
Я Артюх Марина Анатоліївна, лаборантка. Маю лабораторний стаж двадцять шість років і в нашій лікарні виконую такі дослідження: загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, коагулограма, імуноферментні аналізи крові, загальний аналіз сечі, аналіз кала на копрограму, яйця гельмінтів і найпростіші.
Марино Анатоліївно, розкажіть, будь ласка, яка техніка використовується у клініці для дослідження аналізів?
Лікарня має два біохімічні аналізатори: автоматичний аналізатор і повністю роботизований експрес-аналізатор. На цьому аналізаторі, на автоматичному, можна дослідити печінкові проби, ниркові проби. А цей аналізатор оснащений багатьма тестами. Також сюди включаються іони натрій, калій, хлор. Також визначення С-реактивного білку у собак. Далі у нас є ІФА-аналізатор для дослідження імуноферментних аналізів крові. Тут ми робимо такі гормони, як Т чотири, Т Т Г, коагуляція, Д-димер у кішок і собак, прогестерон у собак і серцевий маркер Ен Т про Ен Б П.
Серцевий маркер, він використовується для діагностики і у котів, і у собак?
Ні, лише в собак.
Лише у собак.
Лише в собак. Так, далі у нас ще є коагулометр для визначення тромбінового, протромбінового часу, А Т П, А Т П В, а, також аглютинації тромбоцитів.
Скажіть, будь ласка, а зазвичай як швидко можна отримати результати аналізів у лабораторії?
Ну, дивіться, на полуавтоматичному аналізаторі результати будуть через впродовж двох годин. А експрес-аналізатор роботизований це шість хвилин, ІФА-аналізатор від трьох до п'ятнадцяти хвилин і на коагулометрі десь сім хвилин.
Дуже швидко.
Ще наша лабораторія виконує загальний аналіз, загальний аналіз крові, який буде готовий протягом шістдесяти хвилин.
Марино Анатоліївно, дякую вам за цікаве інтерв'ю.
Доброго дня! Я Різник Анастасія Михайлівна, практи... лікарка-практик ветеринарної медицини е, зі спеціалізацією гастроентерологія, репродуктологія та У З Д черевної порожнини. З гес- е, По гастроентерології на базі нашої лікарні ми проводимо е, різноманітні е, види діагностики, такі, як- які включають в себе візуальну та лабораторну діагностику. На базі нашої лабораторії ми проводимо е, біохімічні та морфологічні аналізи крові. Також ми до- досліджуємо фекалії на різноманітні види, види гельмінтів. При необхідності ми відбираємо е, зразки е, фекалій на е, бак- бактеріологічне дослідження з подальшою розширеною антибіотикограмою. До візуальних методів діагностики в нас відноситься рентген. При необхідності ми проводимо рентген з контрастом, е, У З Д черевної порожнини. Е, Також е, проводимо енкос- ендоскопічні дослідження травної системи. При необ- необхідності ми проводимо відбір е, гістологічного матеріалу для подальшої діагностики. Е, У сфері репродуктології ми проводимо е, планування вагітності, тобто ми проводимо дослідження візуальне, це У З Д репросистеми самців і самок. Також ми е, проводимо лабораторні дослідження, відбираємо проби крові для е, визначення рівня прогестерону. Е, Також проводимо вагінальну цитологію. У самців е, с- е, спермограми, е, е, що нам допомагає проводити якісну в'язку і, відповідно, <laughs> отримувати якісне потомство. Також ми, наша клініка проводить супровід е, вагітності, допомогу при пологах і консультує щодо догляду за немовлятами.
Вітаю! Мене звати Ляпічева Ірина Володимирівна. Я лікар-терапевтка, з- е, працюю в ветеринарній клініці Троїцькій. Поглиблено займаюся У З Д-діагностикою черевної порожнини. Я маю вищу освіту за фахом і великий досвід роботи з домашніми тваринами. Я проходила майстер-класи в Києві та Одесі, читаю та перекладаю е, спеціальну літературу, відвідую професійні конференції. Гарний терапевт за допомогою досліджень крові та У З Д може розібратися в хаосі симптомів і поставити правильний діагноз. Про що ж може розказати чорно-біла картинка? Вона допомагає побачити внутрішні органи та вчасно виявити патології, уникнути зайвої операції при підозрі на непрохідність кишечника.
Саме У З Д добре діагностує сечокам'яну хворобу, хвороби матки, онкозахворювання тощо. Для успішного дослідження дуже важлива є підготовка. Повна відмова від їжі за дванадцять-двадцять чотири години або більше робить дослідження більш швидким і легким для наших чотирилапих друзів. Вода не обмежується. В нашій клініці є сучасний апарат У З Д і своя лабораторія. Результати аналізів отримуються протягом двох-трьох годин. Отже, є все необхідне для того, щоб поставити точний діагноз і допомогти вашому улюбленцю.
Вітаю, я Мизніков Денис Дмитрович, ветеринарний лікар стаціонарного відділення клініки Троїцький.
Денисе Дмитровичу, доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтеся у клініці?
Мої основні обов'язки – терапевтична допомога тваринам, які поступили для планового обстеження, своєчасне коригування призначеного лікування і проведення додаткових оглядів за необхідності, реанімація та інтенсивна терапія тварин у важкому стані, підготовка до операційних втручань, післяопераційне спостереження і, звичайно, допомога власникам, які не мають змогу або час в догляді за їх твариною.
А скажіть, будь ласка, чи розділяють тварин за видами у стаціонарі?
У стаціонарному відділенні розділяють тварин за видом, тобто стаціонарне лікування котів і собак проводиться окремо для запобігання стресу чотирилапих.
Денисе Дмитровичу, розкажіть, будь ласка, а які найбільш незвичні випадки були у вашій практиці?
Наші клієнти є власниками не лише типових тварин, таких як коти та собаки, а й екзотичних тварин. Це носухи, лемури, сервал, але найбільш незвичною твариною був, звичайно, кенгуру.
Денисе Дмитровичу, дякую вам за інтерв'ю.
І вам.
Я Горяна Наталія Олександрівна, лікарка ветеринарної медицини зі спеціалізацією дерматологія.
Вітаю, Наталія Олександрівна. Е, існує така думка, що найчастіше звернення до ветеринарної клініки якраз стосується проблем зі шкірою чи шерстю нашого улюбленця. Бо часто буває так, що собака або кішка може щось десь чіпляти. Розкажіть, будь ласка, чи так це?
Доброго дня! Так, найбільше звертань стосується запалення шкіри або шерсті, але це стосується також зовнішнього слухового проходу. Тобто лікування дерматології лікує не тільки шкіру і шерсть, а ще й а, отити та пододерматити. Пододерматити – це захворювання лап.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про те, як відбувається діагностика та лікування дерматологічних захворювань у клініці.
А, Спочатку ми проводимо аналізи та м, аналіз шерсті, так, огляд, огляд шерсті тварини, шкіри тварини. Якщо цього недостатньо, ми можемо е, провести додаткові лабораторні дослідження. Найчастіше це може бути цитологія, це може бути зіскріп, це може бути трихограма. Якщо цих, ну це найбільш основні, да, діагностичні а, дослідження. Якщо цього не вистачає, є додаткові. Це може бути і посів на живильне середовище при діагностиці мікозних захворювань, це може бути і тонкогольчата біопсія, ам, коли це ураження підшкірні і це новоутворення для більш детальної діагностиці. А, Це може бути і отоскопія, а це візуальна діагностика зовнішнього слухового проходу та барабанної перетинки за допомогою отоскопа. Так, отоскопія: за допомогою отоскопа проводиться візуальна діагностика зовнішнього слухового проходу та барабанної перетинки.
Угу.
Так.
Ну,
А, ще, якщо це стосується отитів, а, новоутворень в наружному слух- с- зовнішньому слуховому проході, е, ми робимо хірургічне виділення цих новоутворень. Це може бути пухлини, це може бути доброякісні новотворення, це може бути звичайні поліпи.
Розкажіть, будь ласка, які ще додаткові дослідження ви проводите?
Після проведення необхідних лабораторних досліджень призначається лікування. За необхідності лікування може змінюватися в залежності від перебігу хвороби.
Наталію Олександрівно, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам за запитання.
Ласкаво просимо! З любов'ю до ваших тварин команда зоологічної клініки «Зоологія».